Сьогодні знакова дата для Криворіжжя. Виповнюється 190 років від дня народження рудопромисловця Олександра Поля. Він поклав початок становленню та розвитку промислового Кривбасу. У пам'ять про непересічну людину ім'ям Олександра Поля названа вулиця у центрі міста. А кращі криворізькі студенти вузів та учні професійно-технічних навчальних закладів отримують муніципальні стипендії його імені. Зараз наше місто бореться і працює в складних умовах, але видобута у криворізьких шахтах і кар'єрах руда обов'язково буде потрібна для відновлення та розвитку України. У день народження видатного земляка до його пам'ятника у Центрально-міському районі щороку приходять криворіжці. У церемонії покладання квітів сьогодні взяв участь виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, керівники районів, почесні громадяни міста, депутати та громадськість.